Передвиборчі події у Молдові обговоримо з Іллею Котовим, кандидатом наук з державного управління, експертом з публічної політики. Пане Ілле, вітаю вас.
Вітаю, радий долучитись.
Хочу почати з такої новини. Росія звинуватила Європу в планах окупувати Молдову. Такі заяви зробили в так званій службі зовнішньої розвідки РФ. Мовляв, буцімто в Одесу вже там прибули військові з Франції, Великої Британії. На кого розрахований цей наратив і про що от свідчить ця заява?
Гарне питання. В першу чергу, звичайно, цей наратив розрахований саме на жителів Молдови, на виборців і на тих виборців, які займають проросійську позицію. Поясню, чому. Це робиться для того, щоб показати, що є загроза, ви маєте мобілізуватися перед виборами, які відбудуться вже цю неділю. Ви маєте прийти на дільниці і віддати голос саме за проросійську партію, тому що якщо переможе партія європейська, то вже французи чекають, так, і готові окупувати Молдову, і готові, готові, готові. Єдине питання, чому саме французи? Залишимо його риторичним, тому що дійсно деякі речі, які у нас ретранслює Росія, вони логіці взагалі не піддаються. І про французів в Одесі це вже не перший такий, назвемо її новина, так, російська новина. Це було і в 22-му, і в 23-му році. Тому Росія не вигадує нічого нового, але це все зараз спрямовано саме на виборців всередині Молдови, щоб створити ілюзію небезпеки. Небезпеки з боку України, небезпеки з боку Європи, і таким чином мобілізувати цих людей і змусити їх прийти і віддати голос саме за проросійські партії.
А чому Молдова так стратегічно важлива для Росії?
Ну, в першу чергу, це колишня держава Радянського Союзу, тому нинішня імперська Росія вважає, що всі колишні держави-члени Радянського Союзу – це їх квота, це їх вотчина, і вони мають впливати на всі процеси і навіть призначати владу, так, в суверенних державах. Але це імперська позиція, нічого нового ми тут не бачимо. Це в першу чергу. А в подальшому, звичайно, це географічне розташування Молдови. Оскільки Молдова знаходиться поруч з нами, це наша сусідня держава, тому у Росії зараз стратегія створення тиску на Україну з усіх боків. І, звичайно, якщо зараз в Молдові прийде до влади певні проросійські сили, які почнуть співпрацю з Росією, для України це буде великою проблемою. Те ж саме стосується Європи, оскільки Молдова знаходиться на кордоні з Євросоюзом, ще не член, на жаль, Євросоюзу, тому, знову ж таки, стратегічна важливість саме з точки зору розташування. Треба розуміти, що сама Молдова як держава, так, і жителі, люди, вони не потрібні Росії, вони це також мають зрозуміти. Росії цікавить сам шлях, так, і сама територія. Люди їй не цікаві, як і завжди.
До яких методів вдається Росія, аби от вплинути на результати виборів в Молдові?
Ви знаєте, методів безліч. По-перше, як вже було сказано в сюжеті, дійсно дуже великі кошти витрачає Росія. Це сотні мільйонів за попередніми підрахунками. Звичайно, це і підкуп виборців, звичайно, це дезінформація, про що не раз сказали. Звичайно, це російський план «Матрьошка», який включає в себе багато складових. В подальшому побачимо, чи будуть розгортатися певні протести. Знову ж таки, протести, які, ми розуміємо, ким фінансуються – Росією. Тому Росія використовує не лише щось одне. Росія зараз використовує максимально комплекс методів, витрачає величезні кошти і, розуміємо, розраховує отримати результат відповідний. Тому це колосальна проблема, з якою зараз зіштовхується наша сусідня держава, Молдова, але сподіваємось на краще.
В Молдові прокурори проситимуть залишити під вартою 12 із 74 підозрюваних у підготовці масових заворушень на тлі парламентських виборів. Цих затриманих для цього спеціально готували в Сербії. Ця була інформація напередодні озвучена правоохоронними органами Молдови. От наскільки масштабною може бути російська агентура в країні?
Це от якраз про те, що ми говорили, так, щодо можливих протестів, провокацій. Дійсно, 74 людини, з яких зараз будуть обирати запобіжний захід 12. Тобто, що ми можемо зрозуміти, що є матеріали, так, є докази щодо окремих 12 осіб, а загалом 74. На мою думку, щоб зрозуміти масштаби цієї агентури, яка будувалася не один рік, яка будувалася для того, щоб будь-який момент Москва могла її використати, ну, цю цифру, напевно, треба помножити на 100, а то й на 1000. Дуже, я впевнений, багато людей, які фінансуються Москвою, які пройшли підготовку і не тільки в Сербії, а можливо і в самій Росії, і вони лише чекають, знаходяться в Молдові, чекають свого часу, команд від власних кураторів. І головне завдання зараз влади Молдови – це дійсно забезпечити порядок. Я не сказав безпеку, сказав саме слово порядок під час волевиявлення, тому що Росія через от якраз цих людей буде намагатися зірвати виборчий процес і вплинути на виборчий процес.
Молдова може стати плацдармом для вторгнення Росії в Одеську область. От про це заявила президентка країни Санду. Наскільки ця загроза, на вашу думку, реальна?
Вона існує, об'єктивно існує. Це не процес одного дня і це не процес після завершення парламентських виборів в Молдові. Але якщо ми отримуємо, як ми вже неодноразово, я зазначав, другу Білорусь на кордоні з Україною, це ні до чого хорошого не приведе. Перше, враховуємо придністровський фактор. По-друге, звичайно, якщо Молдова відновить всі стосунки з Москвою, в тому числі авіасполучення, ми з вами розуміємо, що окрім просто туристів, туди буде приїжджати багато таких туристів, як свого часу в Крим у нас приїжджало. Відповідно, можна розраховувати на будь-які провокації.
Прямого вторгнення найближчим часом, навіть якщо відбудеться зміна влади в гірший бік, я б не очікував, але зупинення будь-якої взаємодії Молдови і України і постійні провокації на кордоні, як з Придністров'ям, так, можливо, з Молдовою, це те, на що треба прекрасно розуміти і очікувати у випадку, якщо проросійська влада отримає більшість. Тому це для нас велика проблема.
Пане Ілля, ще хвилину часу маємо. Володимир Зеленський, виступаючи на Генасамблеї ООН, заявив, що Європа не може дозволити собі втратити Молдову через російський вплив. А от як саме ЄС може допомогти Молдові?
Я вважаю, що наш президент так завуальовано натякав, що, можливо, пора б вже і прийняти Молдову і Україну, оскільки ми йдемо разом в Європейський Союз. Можливо, пора б прийняти позитивне рішення і хоча б з високих трибун вже ствердно заявити так, що Молдова і Україна стануть членами Європейського Союзу і окреслити чіткий період найближчого часу. Скоріш за все, про це йде мова. Тоді Молдова дійсно зрозуміє, що вона не сама, що Європа її підтримує, що є фінансування, підтримує в забезпеченні її безпеки, і це дійсно буде великим плюсом для правлячої проєвропейської партії. Але, на жаль, на сьогоднішній день цього рішення немає, і навіть популістичних якихось закликів. Відповідно, вибори відбудуться цієї неділі. Побачимо.
Пане Ілля, дуже дякую вам за цікаву розмову і що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Я нагадаю, з нами на зв'язку був Ілля Котов, кандидат наук з державного управління, експерт з публічної політики.
Дякую за запрошення.
Дякую вам.
Дякую.